Всім привіт! Я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні субота, граємо на чемпіонаті Житомирської області з футболу. Представляю команду Тетерів Чуднів, їдемо в гості до Радомишлю. Тому не перемикайте, ставте вподобайки, коментарі і полетіли. Познімаю вам футбольний контентчик. Контентик. Чекаю хлопців, коли під'їдуть. Зараз мене на заправці мають забрати і будемо відразу вирушати. З приводу турнірної таблиці не знаю, скільки у кого очок, але скажу те, що перший матч ми грали вдома з Радомишлем і перемогли з рахунком 3-2. Дуже крута команда, дуже класна. І скажімо так, що гра була така нічийна, але нам вдалося перемогти. Це круто для нас, але я думаю, що вони захочуть нам, скажімо так, помститися, тому буде такий важливий бій, важливий бій. І що? Дивіться далі, що буде. Все, я в бусикі. Так, класний бусик, де моніторчики, фільм «М'ячі на базі». Що це, Петь?
Чому важко? Поки важко.
Що?
Поки важко, кажу.
Чого?
Та я тільки з поїзда.
З поїзда? Де ти був?
У Львові.
Що там робив?
На змаганнях.
Реально? Що за змагання?
Військове п'ятиборство.
І як ти виступив? А?
Нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, середнячок.
Непогано, да? Короче, ти з корабля на бал, да?
Да, о, точно.
Ти що, Петь, але ти нам потрібен. Дуже сильно.
Поспать хоч трохи.
Так, кого ми забираємо ще? Олег, що ти сьогодні заб'єш голік? Скільки ти вже забив? Більше десятка, а?
Там вже більше 13.
Скільки? Більше 13?
Да, мабуть.
Нормально ти бахаєш, а?
Та б'ю, луплю.
Міг ще більше, да?
Да.
Ну сьогодні голік буде? От реально, от.
Конечно, конечно буде. Если ти віддасиш, то буде.
Давай, давай на щось це, типа, поспоримо.
На що?
Ну, не знаю, на якісь там на квас чи на безалкогольне пиво, да?
Що ти хочеш? Давай, давай, да.
Якщо ти не забиваєш, то ти мені, да.
Я тобі.
А якщо ти забиваєш, я тобі.
Якщо да.
Все, домовились.
Хорошо.
Що ти можеш сказати з приводу от суперників наших?
А, це. Я не знаю, я і з ними не грав. З Радомишлем.
Ну як, ми ж першу гру грали, 3-2 виграли.
Да?
Ну да, ми ж грали.
А хто забив? Я забив?
А?
Я забив?
Ти зараз... Да, подожди.
А, пенальті?
Останній гол.
А?
Пенальті заробив?
Ні, ти забивав, походу.
Головою.
Да, ти забивав.
А, головою 3-2. Ну, буде важко. Буде важко проти них грати.
Сьогодні також пропускаєш Саня.
Сьогодні, да. Саня пропускає, защитник.
Плюс Саня ще один пропускає.
Да. Буде важко, тому що вони грають вдома, а ми на виїзді. Дорога, всі такі діла.
Реально ще класна команда. Ой, Деня. Що Деня? Не спіши, Деня. Деня не спішить, все нормально. Можливо, ще ми когось чекаємо. Коротше, важка буде гра, да?
Да. Ну ми виграємо.
Виграємо? З яким рахунком?
Думаю, 2-0 буде.
2-0 буде, да?
Да. Або 2-1.
Супер. Що ти, Денчик?
Дай Бог.
Так, а де вот Володя? Вот заходить. Вже чи. Дивись, які знарядні, да.
Давай туди назад перший раз, Сань, давай два.
Да, о, Вова,
Сразу, да, мінус один, здорово, Тьом.
Да, що ти? Заходь, Вова.
Давай, давай, Тьома.
О, братик, що ти?
Тоха, балуй. Сюда, балуя нам давай.
Братик, заходь до нас. Братик, що ти? Ром, не збулось минулий раз. Що там, Довжик переміг? А?
Ну так вийшло.
А як так?
Главное последня гра з вами.
А як так, скажи?
Добрий день.
О, повернувся.
Ну так вийшло. З вами
А що по грі реально було?
Та там що, ну, блін, грали плюс-мінус одинаково, сильно такого нічого не було. Я ж кажу, головна гра тепер з вами осталася і все. Побачимо, готовий?
Да, до речі, ми завтра граємо на район, у нас заключний матч, матч фіналу. Скажімо так, нам навіть нічия влаштовує, і ми станемо чемпіонами району, Житомирського району. Пацани, взагалі, що думаєте з приводу сьогоднішньої гри? Ти що?
Ну да, сьогодні дуже важна гра, тому що перша четвірка сьогодні грає і там буде Звягель портрет. І нам, якщо сьогодні ми виграємо, то ми, в принципі, дві команди відкинемо від себе чим подалі. Тому я думаю, сьогодні тільки їдемо знову грати тільки на перемогу. В цей раз ми не маємо вже шансу зіграти в нічию. Тобто так.
Ну, ми з ними зіграли, ну да, ми з ними перший матч 3-2 виграли.
Дуже тяжко.
Да. З Божою помощью, реально. Це перемога була з Божою помощью.
Да.
Марсело, що ти скажеш?
Насчет чого? На сьогоднішній матч?
Да. От реально, який рахунок буде?
Ну не знаю, буде тяжко. Буде, думаю, тяжко, тому що вдома було з ними в нас нелегко, а це ми на виїзді граємо. Будемо надіятися, що з нами сила, з нами Бог, ми переможемо.
Так, Вовчик, треба, щоб ти голік забив. Ми з Вовчиком також зробили невеличкий спор, що Да, кстати, це твоя улюблена команда. Він за 40 матчів забив один гол, і це був Радомишль якраз. Це твоя.
Я на яку я ігру видав там, <laughs> да.
А? А яку?
Яку я там ігру видав, ти не знаєш? Раки, я тоді раки получив за неї, кстати, в натурі, це ж було вообще, це ти що?
Реально. Так що ми поспорили на квас. Якщо ти забиваєш,
Квас, а сьогодні квас, да.
я тобі квас літр, якщо ти не забиваєш, ти мені літр кваса.
Я понял, хорошо.
Так що робимо тему.
Да.
Все, тому нам ще їхати, трохи їхати.
То, що ти скажеш сьогодні по поводу ігри, то?
То, кстати, тебе слушай, тебе дуже не вистачало зі Звягелем, дуже, реально.
Дуже важко буде гра, тому що дуже важко буде. Першу гру ми як 3-2, да, за 20 хвилин забили 5 м'ячів на дві команди.
Да. Слава Богу, це слава Богу, да.
Да, тут дуже тяжко, нам треба набирати 100% 3 пункти.
Корнічука Сані не буде Маліна.
Не буде Сані, дуже тяжко. Ну, якщо Маліну ще можна закрити якось на фланзі, то нападаючий центральний у нас проблематична ланка.
Да, це...
Так.
Не, ну Санька, чуєш?
Будемо боротися.
Санька красавчик, получив красну карточку і на море поїхав. <laughs> Нормально, да?
Да.
Да. Реально, сьогодні вилажую вже, що він з утра біжить, типу, що він, пацани, я ж в порядку, типу, там в 7 утра кросик уже бігає по набережній, блін.
Я йому теж писав, да?
Ну, конечно, артист. Тепер понятно, що він цю красну карточку получив, щоб на море собі поїхати, віддохнути, хай пацани там уродуються далі, їдуть, ригають. А Санька собі там чилить собі на розслабоні.
Так, бачимо, Динамо Київ грає з ЛНЗ 1-1. То, що ти скажеш, які твої прогнози на матч?
На цей матч, ну, тут залишилось грати 20 хвилин.
Да.
Я думаю, ЛНЗ може дотягнути до цієї сенсаційної нічиї.
А Полісся як сьогодні зіграє з Минаєм?
Ну, також буде важка гра. Навіть не зважаючи на те, що аутсайдер Минай. Вболіваємо за наших, так?
По-любому. Так, Андрій Ярмоленко забиває гол. Рахунок 2-1, розібрався, молодець. Сподіваємося, Володимир сьогодні так же саме розібрається і заб'є гол.
Я, да, постараюсь тоже. Ну, не так само, конечно, но щось да придумаємо.
Щось краще.
Щось придумаємо, да, 100%.
Так, вам голік засніму. Під лівеньку і туди.
Ай, Ярмоленко в своєму стилі, да.
Більярдний гол. Тільки що Марсело сказав, до речі, 3-1 Динамо Київ виграє. Марсело сказав те, що кінь може важити 1000 кілограмів, тільки що дізнався. І Марсело, що ти кажеш, що в тебе є кінь, який 600 кілограм важить? Реально таке може бути?
А гоночний кінь скільки важить?
Ні, ну ти багато не важить, вони десь там 400, 400.
Подсушені такі вони, да? Жилісті такі, да? Я понял.
Ти що, 1000 кілограм, ти що, прикалуєшся?
Ти прикинь, скільки це коніни, скільки це м'ясо, блін. Я в шокі, я перший раз це чую, реально.
А навіщо тобі такі коні?
Люблю гарні коні.
А що ти з ними робиш, Марсел?
На м'ясо?
Продаєш, типу, вирощуєш і продаєш?
Ну, люди купляють.
Ти перекуп коней.
Ти купляєш молодого жеребця, да, собі, і потім він відростає, і ти його продаєш, да?
Да. Да. 3-4 роки, 5 продають.
І за скільки його от реально можна наварити на коню бабла?
Ну, якщо хороший кінь з документами, зо всім, ну,
З документами. Задокументуй.
родословно все на нього є, чисто кровно, то це. Буде десь 5 штук стоїть.
5 штук баксів за штуку взяв, за п'ятеру продав, да?
Ну ти його корми, рости.
Ну ти його, блін, теж покорми,
Прикол, прикол.
Ну, у мене є у Вінниці
блін, слухай, блін. Ну.
Прикол.
І дивись за ним, щоб він не здох.
знайомий, який займається кіньми. В Вінниці, то це. Він привіз з Франції коня за 14 тисяч євро.
Ти що? Так, вже на стадіончику, стадіон Авангард. Вовчик, пропускаєш. Так, Ромчик на базі. Марсело також. Полянка. Бачимо те, що в гарному стані. Дійсно, полянка в гарному стані. Можна отак зробити. Чик, чик. І пішов. Що по поляні, Ром, що скажеш?
Хорошо. Ну, типу,
Непогано, да? От уже фотосесія.
Диви, диви, Деня фоткає, смотри, смотри, фотограф, блін, йо.
Що? Ти що? Хочеться, щоб ножки відпочили трохи. То що по поляні.
Подобається.
Можна возити?
Кайф. Ну, такі поля — це супер.
Трохи, да, воротарська площадка, але непогано, непогано.
Даже дуже непогано.
Блін,
Нам би таку полянку, конечно, би домой.
пацани посилились.
Та ти що, я тобі говорю.
Мур-Транс посилився. Всі приїхали. Так що буде сьогодні така боротьба. Ну, бутилочки взагалі у нас як у профіків, що ні? Типа, тільки не вистачає ще масажиста, лікаря, який буде там, знаєте, вибігати, надавати допомогу. Так, що по роздягальні? У нас тут сад, можна яблуки зривати. Залітаємо. Ось такий кінь. Скільки він коштував?
Цей?
Да.
За 3000 продав.
За трошку баксиків. Де Оланос?
Кого коня? Де вона?
Прям де Оланос, реально.
Тобі
Подивіться, реально, профік, тупо профік. Скільки пар взуття ти на ігру береш? Три, да?
Да.
Три пари.
Якби був машиною, ще б взяв ці залки в машині є.
Нормально, отак треба їздити на гру.
О, попроси 9, там нема 9. Там же ж 5 метрів.
Якщо на лінії м'яч, м'яч не вийшов, правильно?
Підсікай, Вов. Де Савчук?
Він вже там на пару місяців мале, він мене він все бачить.
Рукой сыграл, блин!
Коротше, програли 1-0. Я думаю, що ми більше моментів створили, але футбол є футбол. Кутовий, з кутового замкнули. Тому їдемо без очок додому. І зараз ми вже не на першому місці, нас обігнала команда Пактрейд. Коротше, якось так поки. Вов, що скажеш по грі?
Ужасно, стыдно, если честно. Труп нахуй, да и все. Я труп, блядь, честно.
Така ж сама,
Який професіональний футболіст, боже мой, все, чесно.
Вов, така сама тема.
Чесно, мені так стыдно, блядь, просто тобі от приїхати в Радомишль, ми тоді приїжджали, їх тут розривали. А тут я не знаю, ну, не забили свої опять-таки все, блядь. Скільки моментів, що з Боровою, що з ким ми там ще грали в 2-2. В меншинстві в десятером отыгрались 2-2, не забить, там теж 100 моментів, і тут, блядь, <laughs> уродилося. У них один момент, понимаешь? Один момент вони забили свій, блядь, полумоментик, блядь, з метра, що саме обідно, затовкали, і все. Чесно, блядь. Ну, нема слов, не знаю чого. І вроді поле.
Ща, спитаємо пацанов.
Стой, і подожди, які можуть бути, стой, які можуть бути отмазки, да?
У пацанов спитаємо. Пацани кажуть, що один момент у вас був і ви гол забили. Це правда? Да.
Половина, половина.
А?
Пол момента даже.
Вообще не було?
Це був даже полумомент, представляєш?
Полумомент. Да.
Ну, мы так обычно играем, честно. И вот ты скажи, давай, даже пацаны кажут, пол момента, что нам не мир, что нам, уже поле хороше, бля. Уже я просто, ну, я не знаю, что сказать.
Ось Юра сотку дасть, я тобі дам.
Реально, я так засмучений результатом, що навіть от реально взяв пивасик, тому що, знаєте, сьогодні потрібно було довести в плані того, щоб закріпитися на першому місці, забрати 3 очка.
Та я тобі, чесно, і скажи, скільки моментів, скільки стандартів, нічого не забиває, нема реалізації.
Але в першій грі нам повезло, що ми виграли, ні?
Не, ну подожди, ну ми їх душили всю игру тоже, так само аналогічно, блин. Обидно просто там.
Коротше, ні, ну пацани молодці. Радомишль тільки вітаю з перемогою. Молодці, реально, красавчики, пацани забрали 3 очка, це футбол. Тому зараз рухаємось в Житомир.
Я считаю, просто
Ось така атмосферка. Тоха, Ромчик, Вовчик
Красивые девочки вокруг.
Квасик.
і собака.
Ой, квасик, мохито. Просить
Ми даримо цього пса тобі.
Забирай.
На?
В казармі буде з тобою жити. Подписчики, може хтось собаку хоче, забирайте в этом,
Купи, дай йому сосиску.
Да, забирати собаку.
смотри. Давай пиво я тобі налью.
Перевеземо собаку?
А давай в натурі сейчас
У нас на людей місця нема в машині, так ви собаку.
У Марсела продай. В багажник Марселу сейчас вместо коня.
Кстати, мені таке.
Вместо коня ему на руки дамо, реально.
Покрасив. Ти знаєте, що Марсел займається і вівцями, і конями?
Смотри. А він каже, що гоночні коні ще є. Вони дуже дорогі, прикинь.
Ти знаєш, що Марсел... Ти знаєш, ти бачив, яка станція у Марсела? Сонячна
А, да, кстати, прикинь, у нього 30 кВт сонячна електростанція. Прикинь, Марсело штуку баксів в місяць получає на сонячних батареях. І ще тот єврей, оказується, Марсело.
Натурі? Да?
Базарю вам, отвечаю. Прикинь. Вот тобі Марсело, ще коні, бля, бере по тону, ну, важить по тоні, бля.
Да. Нормально. І не палиться, да? Марсело так ходить, в натурі $1000 в місяць получає.
По ньому даже не скажешь, что он какой-то дару.
Да. То в нього така станція, як це торговий центр. Так, може зайти сосиску в тесті з забахай.
Ну, реально красавчик. Ну, я думаю, Марсело <laughs> подгон можно сделать классно, да?
Давай, давай занесем. Де Марсела?
А він, кстати, хотів його забрати себе.
Да?
Да.
Кажемо, що це породиста.
В натурі породисте?
Типа половина далматинець, бачиш?
До речі, якщо вам треба раки, звертайтесь.
Які раки немає, сезон закритий.
Це, кстати, самый лучший раколов в Чуднові. Я вам серйозно говорю.
Да, реально.
Він стільки ловить. І ще Деня, скільки ти ловив там? Пару тисяч раків за вечір, чи скільки ти ловив? Ну, рекорд твій реально, День.
О, до речі, скажи, 3000 раків за день можна зловити?
8 тисяч.
А?
В смислі, штук?
Ну, Деня ловив 3000 раків за день.
Кілограм?
Ні, 3000 раків.
Ні, ну що 3 тисячі.
Штук, 3000 штук.
30.
Ну, 120 кілограмів, виходить.
Це скільки?
120 кілограм ловив? Якщо є хороший водойом, і це реально.
Да?
Звісно.
Ще й перебирали, блядь. Ми не брали мелкі.
Ви як собака, вот. Марсело забирає і вже не чудно.
Полюбила Денчика, блядь, зараз вона його з'їсть нахуй.
Подивіться, солідно, та ти що, салатик. Скільки грошей це стоїть?
70.
70 і бургер. Скільки?
70 вроде.
Ти що, 140 гривень, це сильно, реально. Реально 140 гривень. Так, прийшли, що тут по салатикам? Та ти що, сказка.
Смотри, даже рис есть и курочка есть.
Ти що, оце реально топово.
Гречка, ничего себе, котлета.
Так, скільки воно коштує?
Грибы, гречка, котлета, ты понял? Уровень. А вот ценники по 55 гривен.
Да.
Тоха.
Тобі точки хочеш? Салатик такий непоганий, да?
Ну, салатик бы, конечно, да.
Вакуумна упаковочка така, ну, взагалі прикольно, 250 грам. Салат Олександрія в упаковці. Це за 100 гривень, коротше, 50, 70 гривень десь салатик.
Не, 27,90.
Це за 100 грам.
А, 100 грамм, да.
Все, ми на місці. Володимир, підсумуй, будь ласка, цей влог трьома словами.
Ужасно, стыдно и неприятно.
Всім дякую за перегляд і до побачення.